Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. В роботі у нас колода «Відьма щодня», на дні колоди вісімка кубків, карта прощання з чимось, карта відпускання, карта бачення нового якогось шляху, я б сказала, але коли ще почуття не остили. Хочеться подивитися, що мені заважає рухатися далі. Що мені заважає рухатися далі? Поїхали. Хто ви сьогодні? Людина в парі, яка впахує, як папа Карло, і це все по страшному суду, яка проходить якийсь урок. Королева жезлів. Вполне возможно, що жінка з таємними знаннями, або жінка, яка рулить своє життя, яка предпочитає щирість, якою б болючою вона не була, в якої в руках волшебна паличка. Жінка, яка на виборі, давайте запитаємо, про що закохані? Про вибір, і вона, знаєте, що вона вирішує? Вона вирішує знайти якийсь новий шлях. Можливо, поїхати в нове путешествие від своєї щоденної праці. Про що страшний суд? Після розбитого серця. Якийсь урок ви завершили. Там, де ви вкладувались, занадто, чомусь хочеться сказати тут. Або дуже багато вкладалися, більше, ніж треба. Далі. Що вам заважає рухатися далі? <clears throat> Вам заважає оцей ваш лицар, ваш партнер вам заважає, дівчатки, якийсь партнер. Він же король жезлів. Людина, ви королева жезлів випали, він король. Тобто людина з вами однієї масті, ваш партнер яскравий, харизматичний, наразі, скоріш за все, холодний, отстраненний, який все одно прямує у вашу сторону, який з вами в сім'ї. Десяточка пентаклів, ось він, король жезлів, я положу його так, покладу його так. І з ним же разом паж пентаклів, який дуже мало вам дозволяє, не дозволяє вам дійсно таки рухатися далі, в щось своє нове. Розумієте? Людина з вашої сім'ї, з яким ви, хочеться сказати, ділили досуг, через якого ви не спали, через якого ви страждали. І зараз ця ситуація обнуляється. Ви закриваєте цю ситуацію, але все одно в минуле ще оглядуєтеся. Розумієте? Все одно згадуєте минуле ще. Це вам заважає. Що ще мені заважає рухатися далі? Ви не можете до кінця обнулити, начебто і обнуляю, і от хочу святкувати, хочу те саме путешествие, наприклад, так? Але все одно, от карта двічки мечів, дуальна карта, робити, не робити, робити, не робити, очі зав'язані, не бачу, куди робити, не бачу, куди рухатися, розумієте? Оглядуюсь, бо там було ж колись, там було добре. Далі, що ще вам заважає?
Туз жезлів. Сейчас. Знаєте, що вам заважає, дівчатки? Вам заважає. Зараз скажу, як пішло. Перше, що пішло, сексуальне бажання до нього вам заважає, яке вже по-хорошому то исчерпало себе на нет по п'ятірочки пентаклів. Але колись воно у вас було, колись він для вас дійсно був стабільним чоловіком, королем пентаклів, який вас задовольняв повністю, розумієте? Колись у вас це все влаштовувало, але зараз ні. Зараз п'ятірка пентаклів. І кажуть про те, що вісімка жезлів, що треба уже. Уже треба тікати, уже треба рухатися. Про що п'ятірка пентаклів? Про те, що вісімка пентаклів, про те, що це давним-давно закончилося. Розумієте? Що зараз більше страху, ніж страху нового, ніж воспоминань про те, коли було гарно. Далі. Ви склали зброю, ви склали всі свої, от ви опустили руки, ви склали шапочку свою, ви склали свою волшебну мітлу, або там, що там у вас, машину поставили, ви склали зброю. Чому? Ні. Ось у вас є всі шанси на те, щоб підняти свою зброю. Волшебна паличка у вас в руках. Він нікуди не дінеться, якщо він дійсно ваш. Що ще вам заважає? Дівчатка, дивіться, що вам кажуть сюди. Вам кажуть, що по справедливості ти повинна взяти себе в руки, грубо говоря, вам заважають якісь почуття. От те, що ви колись були коханою жінкою, але ж четвірка мечів. Про що четвірка мечів? Про те, що ви не можете рухатись. Чому? Тому що ви тут себе почуваєте стабільно, він король, тут він король пентаклів, ви королева пентаклів. Тут ви почуваєтеся в стабільності. Але по справедливості ваш рух там, де ваше серце, там, де ви наповнені. А тут смерть у вас. Ось дивіться, на королеву пентаклів лягає смерть. А на королеву кубків, там, де ви сонце, там, де ви почуваєте любов, на вашу силу лягає сонечко. Розумієте? По справедливості цей урок ви закінчили. От ви не можете цього зрозуміти. Що ці отношення, можливо, себе просто исчерпали вже. Що ще вам заважає рухатися? Конкуренція якась, там, де ви намагаєтеся із останніх сил щось відстояти. А вам кажуть про те, що вам не треба відстоювати. Ви повинні просто поміняти напрямок. Розумієте? Вам не треба нічого відстоювати. Із останніх сил. У вас набито шишок уже. Розумієте? А вам кажуть, що поміняй напрямок. Просто дивіться, знову карта четвірки. Четвірка мечів. Знову карта того, що а ти не рухаєшся просто. Ти просто конфлікт, ти викидаєш енергію тільки на те, щоб конфліктувати, а не рухатися. Що ще? Вам кажуть, що треба піти в помірність. В помірність треба піти. Поставити кінець. Про що? Що, знаєте, от не треба з любов'ю там, де вас не люблять. Треба виставити кордони. Розумієте? Налагодити свій баланс, у вас тут уже око набите, вибачте, подивіться на цю помірність.
Вона навіть одним оком бачить, що треба поставити крапку, десятка мечів, башня, розрушити. Не там, не треба любити, там, де треба розрушити, там, де треба виставити кордони. А ви як дитина, розумієте? Що ще? А ви зависли, звісно. Зависли, і вам всі тяжести просто от кажеться, що вам прекрасно, бо колись було прекрасно. Ні, у вас зрада, вас предали. Ваше чувство, не знаю, те, що ви вкладалися, це не оцінили просто. Ви тягнете чужий тягар, а повинні виконувати свої бажання. Що ще? Що ще вам заважає рухатися? Почуття, дівчатки. Почуття якісь. А вам кажуть, знаєте, про що вам кажуть? Вам кажуть, ось другий раз карта випадає, вам кажуть, що в майбутньому, якщо ви здвинетеся, відпустите старе, вам кажуть про те, що вас в майбутньому жде достойна людина. Колісниця і справжній імператор. Нова емоція вас жде. Розумієте? А ви боїтеся відпустити старе. Що ще? Боїтеся відсікти свого холодного короля. Жадничаєте ним, і він на вас жадничав. І все одно ж ви в обесточеності. Розумієте? Тут ви недополучаєте. Тут вам не дають, тут вами користуються. Вам кажуть, відсікай по пажу, відсікай і рухайся далі. Вони кажуть, що ти боїшся, знаєте, як ти боїшся бути маленькою, але насправді подивись, яка ти сильна. Там на вас карта сила випала. Подивись, яка ти сильна. Подивись на себе в зеркало. Ти не кошенятко, ти <clears throat> пантера. Справжня пантера, тільки зроби цей крок. Зроби цей крок уперед. Дев'яточка пентаклів. Ти получиш всі задоволення земні. Розумієте? Ще. По праву. По праву почнеш виконувати свої бажання, як тільки перестаєш конфліктувати і сопротивлятися. Як тільки починаєш захищати те, що вже себе віджило. Розумієте? Вони кажуть, ти отримаєш знання, як по праву отримати свої бажання. І будеш святкувати, дівчатки, хлопчики. Давайте візьмемо вам пораду. Вони кажуть, що в майбутньому ти отримаєш повноцінну сім'ю. Шанс на повноцінну сім'ю, там, де ти будеш щаслива, там, де в тебе будуть діти. Не бультихайся в болоті, в яке ти вже заходила. Розумієте? І фортуна до тебе повернеться. Самий час побути в отшельничестві заради майбутньої сім'ї. Розумієте? Знову ж таки, дев'ятка пентаклів. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.